Жили собі дід та баба, і були вони дуже вбогі. От баба й каже: "Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити". "Добре, — каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку, тільки-но замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, говорить до нього липка людською мовою: "Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану". Дід з переляку й сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: "От який же ти дурень, піди зараз же до липки та попроси конячку з возом, хіба ми ще не находились з тобою?" "Та й як так, то й так, — каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: "Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом". "Добре, — каже липка, — іди додому". Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз, і конячка біля його прив'язана. "Бач, старий, — каже баба, — тепер і ми люди, от тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть". Пішов дід до липки, попросив і хату. "Добре, — каже липка, — іди додому". Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. "А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нічого нам не треба". Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці. "Добре, — каже липка, — іди додому". Приходить дід і не натішиться. Повний двір худоби й птиці. "Ну, тепер уже нам більше нічого не треба, — каже дід. "Ні, старенький, ще піди попроси й грошей". Пішов дід до липки і попросив грошей. "Добре, — каже липка, — іди додому". Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. "Треба, — каже, — ще, щоб усі люди боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялися". Пішов дід до липки, попрохав дід липку, щоб та так і зробила. "Добре, — каже липка, — іди додому". Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють, але старій і цього мало. "Що ж, — каже вона, — треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти, все ж у нас є".
Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже: "Іди додому, зроблю ще вам останнє". Приходить дід додому, аж дивиться, нічого нема, стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити.